Дитячий одяг OVS. Кофтинка, стразики 7-8 років. Це тринитка на вік 6-7. Без утеплення, з кишеньками. Також тринитка світшот. Вік 10-11. Світшот для хлопчика. Без утеплення. На рукавах манжетик. 12-13. Кардиган. На гудзичках 9-10. Гольфик з люрексовою ниткою. 11-12. Кофтинка на замочку без утеплення. Вік 10-11. Флісова кофтинка. Вік 8-9. Світшот без утеплення. 12-13. І тепленька кофта. 12-14.